Вітаю! Сьогодні в огляді класичний німецький ніж під назвою Mercator k55k. От. Поставляється він в такому звичайному прозорому пакеті, да, з дуже такою, як би вічливо сказати, ну, поліграфія на сьогоднішній день не витримує критики. От. Ну, принаймні, тут якась інформація, зроблена вручну Німеччина, Золінген, Mercator, Оттер, малюнок. Значить, плоский, легкий, значить, снеплок. От. Вуглецева сталь, ШРЦ 56. Вже добре, що вони сказали, що це твердість, значить, також написано, що є варіант в нержавіючій сталі. От. Ну і все таке. Значить, ну, чохол нам ні до чого. Дивимось на сам ножик. Такий ножик. Дуже приємний, я вам одразу хочу сказати. От. Mercator напис. Germany, Золінген. Значить, він відноситься до. Ну, ця модель відноситься до досить старих моделей, бо, значить, історія цього ножа починається ще в 1867 році, коли власник заводу Хайнріх Кауфман та Зохе Генріх Кауфман розпочав виробництво такої моделі ножа. Дуже простого, але тим не менш він набув великої популярності. От, досить вдалим виявився. Цікавою є назва ножа. Mercator – це перекладається з латини як торговець, купець. Так само, як і Кауфман. Це теж, якщо перекласти з німецької на українську, це купець-торговець. Значить, назва Mercator, модель k55k. К – це Кауфман. От, як не дивно. 55 – це номер будівлі, за якою знаходився завод. І К – це Каце, кішка. От, яка зображена на всіх ножах.
Саме на К55. Вони є трохи різних версіях. Є з нержавіючої сталі клинки, є латунні і мідні, якщо не помиляюсь, руків'я. От. Тут теж Mercator Germany. Як бачите, зроблений він руків'я з одного шматка, в даному випадку сталі, да, зігнутого пополам. Маємо 4 заклепки, на яких все тримається. Вісь, значить, це тут коромисло у нас тримається, да, вісь коромисла, фіксується сам, піджимається пружина, ну і тут теж фіксація і антабки, і частина, яка тримає пружину. От. Пласкі спуски від обуху, досить тонко зведений він, бачите? І досить акуратно заточений. От. Чому я акцентую на цьому увагу? Бо часто порівнюють цей ніж з дук-дуком, да, французьким. Ну і той, я вам скажу, набагато неохайніше зроблений. Це, ну, не буду сварити, чудовий ніж, має певні там і колорит, і теж і використання він дуже добрий, але цей зроблений набагато акуратніше. Тут зняти фасочки, зашліфовано. От, ну, внутрі там внутрішня поверхня не дуже, да, але в принципі ніяких таких заусенців я не бачу. Ну і обух теж зашліфований, все акуратненько. От. Значить, ніж цей був дуже популярний. Якщо в 1867 році це виробництво більше як мануфактура, да? От, то далі це вже заводське виробництво. От, і хоч цей ніж офіційно і не поставлявся в жодну армію, але він набув широкої популярності як серед солдатів, так і офіцерів як німецької армії, так і інших армій. От, дуже ходові були. Я навіть читав інформацію, що під час, здається, Першої світової війни німецькі громадяни збирали благодійні кошти на те, щоб закупити для солдатів та офіцерів німецької армії подарункові ножі Mercator. От.
Значить, в 1920 році закінчується строк патенту, за яким його могла виробляти тільки фірма Кауфмана, і він починає вироблятися по всьому світу. От. Маленькими партіями, більшими. Кажуть навіть, що і в Японії десь вироблявся. От, значить, і він вироблявся на рідній фірмі Кауфмана до 1000, от, зараз скажу, 1995 рік, здається. Потім фірма Кауфмана, на жаль, закрилася, але продовжується виробництво саме фірмою OTTER-Messer, яка насправді навіть старіша, вона заснована була в 1840 році, тобто на 16 років раніше, ніж фірма Кауфмана. От. Випускається за традиційно, тобто без всяких змін. От. Здебільшого це однолезвійні ножі, але є ще варіант, так би мовити, мультитул. От, там є штопор, здається, ще шило і відкривалка для там консервів там, чи щось таке. От. Дуже приємний ножик. Він, як правильно сказано на оцій от, не знаю, як назвати, упаковці, да, що він плаский, легкий. От. Трохи незвичний замок, да, що нібито беклок, але перенесений вперед. Але тим не менш, тут спеціальна виїмочка під палець зроблена. От, тобто і так зручно, і так. От. І дуже непогано все працює, чітко. От, клинок тут принаймні по центру йде. Ніде він не б'ється внутрішні частини, да, кінчик, якщо подивитися, вільно там сидить, все підігнано. От, ну і звук дуже приємний. І так, і так. Тобто, якщо хтось любить олдтаймери, класичні ножи, дуже рекомендую в колекцію. От, як в колекцію, так і як ніж на кожен день він послужить дуже добре. От. На цьому все. Дякую. До побачення.